Амаль Юнусов із Сімферополя документи на вступ до Херсонського державного аграрно-економічного університету подав раніше, склав потрібні іспити та зарахований на спеціальність економіст. Після навчання хлопець хоче працювати у Києві, Харкові або Львові.
З дитинства мені казали, що це дуже престижно та найбільш важніше для розвитку країни. В найкращому майбутньому я бажаю стати керівником якоїсь компанії чи працювати в державній адміністрації.
До приймальної комісії сьогодні прийшов і Фахрі Мухтаров. Він теж зарахований до університету. Обрав спеціальність, пов'язану із туристичною справою.
Выбор, потому что.
Вибір тому, що це дуже розвинене у мене в регіоні, і захоплююся цим. Давно хотів поступити. У мене багато друзів вже тут навчаються. Хочу у подальшому працювати або в Криму, або в Карпатах, або в Одесі.
Тетяна Панкратьєва, яка керує освітніми центрами «Крим-Україна» та «Донбас-Україна» у цьому університеті, розповідає, що приймати документи почали із 7 червня, працюватимуть майже до кінця вересня.
Таких вступників ми можемо зараховувати на контрактну форму навчання і одразу пишемо заяву про переведення на бюджет. І ці додаткові бюджетні місця ми замовляємо у Міністерства освіти і науки України.
Цьогоріч до аграрно-економічного університету надійшло більше звернень на вступ від молоді з тимчасово окупованих територій, говорить Тетяна Панкратьєва, ніж минулого року. Тоді до вишу вступили 15 абітурієнтів з Криму та Донбасу.
Зараз не можемо сказати вам точну цифру, тому що Міністерство освіти і науки України хоче після завершення роботи освітніх центрів Крим, Україна та Донбас України оприлюднити цю офіційну інформацію.
Сьогодні до аграрно-економічного університету прийшли два абітурієнти з Криму, які цього ж дня складатимуть державну підсумкову атестацію для вступу. Ернест Крестов приїхав із Судака. Він обрав спеціальність менеджер IT.
Ближайшее, что.
Найближчий університет обрав, сподобався він мені. У подальшому збираюсь працювати на материковій Україні або поїду до Європи.
У Херсонському державному університеті також триває прийом заяв до освітніх центрів «Крим-Україна», «Донбас-Україна». Зараз до вишу зараховані два студенти через ці центри, каже їх керівниця Тетяна Казакова. Це менше, ніж минулого року.
Ми це пов'язуємо з і політичною ситуацією. І, до речі, 4 хлопці, які ми надсилали запрошення, вони не змогли перетнути кордон. Тобто приїхали до нас тільки дівчата цього року.
Окрім цього, додає Тетяна Казакова, є звернення від двох студентів, яких мають зарахувати до університету. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.